Так на вулицях, як і раніше, але тут точно не так, як і раніше. Це книга про українських жінок, які живуть у Швейцарії. Одна з них, вона вже декілька років там проживала, і вона змогла прийняти у себе інших жінок, коли вони приїхали після початку повномасштабного вторгнення. Мені хотілося показати різні характери, тобто одна з тих, яка приїхала, вона не хотіла їхати, її примусили члени родини, а інша хотіла їхати. І мені дуже важливо було показати цей контраст, щоб люди не думали, що всі побіжали до Європи одразу. Це насправді дуже велика трагедія для багатьох.
I must get round to it and I'm ready. Crazy little thing called love.
Ми хотіли розповісти паралельно людям там, швейцарцям, іншим іноземцям, експатам про Україну, щоб вони не переставали про неї думати, щоб вони її не забували, і щоб вони не втомлювалися від цієї теми, від якогось однобокого підходу. І я сподіваюся, нам це вдалося. Тобто так, багато читачів, вони сказали, що вони ніколи не думали, не чули, не знали. І навіть зараз вже більш занурені у тему. І розпочали ми з роздач, як і всі фонди, коли люди просто приїхали до Швейцарії, багато у паніці і без речей, просто брали, що могли, і їхали. Наше завдання було зібрати речі, також їжу. Деякі приїжджали голодні, це також факт. Ну, перші 2 місяці це був наш фокус. Після цього вже це було не настільки актуально і можна було на щось іншому зосередитися. І ми вирішили, що ми будемо допомагати у пошуках роботи.